Друзі, всім привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Kitchen with NK. Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний та корисний апельсиновий курд. Він чудово підійде для начинок різних десертів та тортів. Я його використовувала для десерту Павлова та капкейків. Для курда нам знадобиться 3 або 4 апельсини. Це все залежить від того, скільки соку ви зможете з них вичавити. Цукор, 3 жовтки, лимонний сік, всі пропорції я залишу під відео. Також нам знадобиться кукурудзяний крохмал, можна замінити на картопляний, та вершкове масло. Першим етапом нам потрібно зняти цедру з 3 апельсинів. Знімати потрібно тільки помаранчевий шар, тому що якщо зняти білий шар, буде гірчити. Наступним етапом нам потрібно добути сік. На жаль, в мене не виявилось ні соковижималки, ні цитрус-пресу, тому я буду вичавлювати сік вручну. Для того, щоб було більше соку, апельсин треба трохи пом'яти перед тим, як його розрізати. Нам потрібно добути 250 мл соку. В мене апельсини виявились не дуже соковиті, тому я використала 4 апельсини. Беремо каструлю з товстим дном. У каструлі об'єднуємо жовтки, цукор, кукурудзяний крохмал та додаємо цедру з 3 апельсинів. Все гарно об'єднуємо та додаємо свіжовичавлений апельсиновий сік. У кінці додаємо сік лимону, гарно перемішуємо та ставимо масу на вогонь. Постійно помішуючи, варимо його так приблизно 5 хвилин. Через 5 хвилин ви помітите, що маса починає гуснути. Ще тримаємо на вогні десь 30-40 секунд, знімаємо з вогню та додаємо масло. Наступний етап не обов'язковий, але для того, щоб курд вийшов однорідної консистенції, його потрібно перетерти через сито. Бажано це робити одразу, поки маса гаряча. Після того, як ми перетерли все через сито, ось такий яскравий і гарний курд у нас вийшов. Готовий курд я перекладаю в банку та ставлю в холодильник. Зберігати його так можна до 5 днів. Я сподіваюсь, моє відео вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний контент. Також чекаю вас усіх у коментарях. Дякую всім за перегляд.